Привет, декрет!
Привет, декрет – це нове реаліті-шоу з незрівнянною супербілявкою Олею Поляковою.
Привет всем! Я суперблондинка Оля Полякова. И это ваше любимое шоу «Привет, декрет!»
Навіть і не думайте побачити у цьому шоу відеолекції з правильного виношування та виховання дітей. Якщо у декрет іде суперблондинка, варто чекати неочікуваного повороту подій.
Стойте!
Тільки у цьому реаліті-шоу Оля Полякова кидає виклик усім забобонам і заборонам. На очах у мільйонів суперблондинка фарбуватиме волосся, питиме шампанське, кататиметься на водному скутері у відкритому морі, стрибатиме на сцені за дев'ятсот кілометрів від Києва. І все це в останні тижні вагітності. Оля Полякова не з тих, хто соромиться камери. Вона не вимикатиметься навіть під час дуже інтимних моментів.
Привет, декрет!